Питання водопостачання вже близько 10 років дуже гостро стоїть для мешканців Донеччини. Адже Карлівське водосховище за цей час сотні разів потрапляло під обстріли, внаслідок чого без води залишалася значна частина Донеччини. У Новогродівській громаді цю проблему вирішили через буріння свердловин у подвір'ях багатоквартирних будинків. А ось у селищі Рубіжне через деякі геологічні особливості ґрунту та безпосередню близькість шахтних виробок облаштувати стандартні свердловини не було можливості. Завдяки співпраці з благодійниками цю проблему було вирішено, і тепер мешканці Рубіжного забезпечені сталим водопостачанням.
Там більш ніж 500 домогосподарств. Води там не було і за більш сприятливих часів, тому що був дуже низький тиск, і особливо влітку частина населеного пункту залишалася без води зовсім. Завдяки програмі, яку ми реалізували разом з Карітас Маріуполь і Карітас Україна, населений пункт буде забезпечений водопостачанням. Так, вода технічна, але ж вода з свердловин, вона її достатньо для того, щоб і попрати, і помити посуд та все інше.
Завдяки благодійникам було встановлено спеціальну насосну станцію.
Це насосна станція, яка бере воду з свердловин і подає до центральної мережі водопостачання. Станція зроблена підземною, це більш безпечніше і це, ну, ми скажемо так, це більш ефективніше в роботі.
Одна з проблем, з якою стикнулися під час реалізації цього проєкту, це чисельні пориви на водогоні, каже Олександр Шевченко.
У зв'язку з тим, що населений пункт весь час був дуже низький тиск, мережа стара, і зараз, коли вже дали тиск, який потрібен для того, щоб весь населений пункт був з водою, ну, відповідно ж, труби почало рвати. Вже біля 13 поривів вже ліквідовано, але ж розуміємо, що поки ми не пройде заміна всіх водогонів, тобто ця ситуація буде зберігатися так, як вона є.
Подібну насосну станцію планують побудувати і в селі Маринівка Новогродівської громади.
У нас там також є свердловина. Весь цей час люди набирали в селі воду зі свердловини, але ж вже є все необхідне обладнання. Зараз придбаємо там частину труби для водогону, але ж роботи вже будемо починати. Зараз вже перевіряємо деякі комунікації і роботи будемо починати для того, щоб також Маринівку була підключена під свердловину весь населений пункт.
Роботи будуть виконуватися силами комунального підприємства, адже ще до повномасштабного вторгнення воно отримало ліцензію на водопостачання. Це значно допоможе зекономити бюджетні кошти, адже не доведеться залучати підрядну організацію. Альона Соболенко, Чепіль Даниїл з Новогродівки. Спеціально для телебачення Капрі.